Вітаю! Декретна відпустка. У всіх є життя до і досвід роботи до декретної відпустки, і коли вона закінчується, підходить до там, як мінімум за рік, да, у всіх починають бути думки про те, чи виходити на ту роботу, яку я займалась, чи можливо змінити сферу, тому що за 3 роки в Україні змінюється взагалі ринок, змінюються умови заробітної плати. Да, якщо до декретної відпустки ти могла працювати за 5, умовно, да, як стажер за мінімальну заробітну плату, то зараз в тебе є сім'я і тобі бажано працювати більше. Да, і ось я зустріла знайому, в якій якраз така ситуація. Про що хочу сказати? Перше, не нехтуйте свій досвід, яким би він у вас був, тому що будь-який досвід, навіть якщо ви підете на нову для вас спеціальність, це ваші навички, які вам потрібно проаналізувати і просто для себе зрозуміти, що у вас є такі навички. Це стосується людей, які в декретній відпустки не почали якусь свою справу, там зефір робити, да, must have якийсь, щось виробляти, в'язати, шити. Це для тих дівчат, які після декретної відпустки шукають собі спеціалізацію. Тому що сама велика пастка, яку я зустрічаю, спілкуючись з вами, це те, що по моїй спеціалізації не знаю, чи хочу я працювати, а по іншій в мене немає досвіду. Так от я ще раз вам наголошую всім, досвід набувається не завдяки тому, що ви працюєте по якійсь спеціальності, а досвід набувається в тому, яку роботу ви робите. Ну, от як приклад цієї дівчини, вона працювала менеджером з продажів. Тобто, перше, ну, який досвід вона набула, да, як приклад, компетенції, верніше. Перше, це комунікація. Друге, це продаж і ведення переговорів. Це дуже класний момент. Третє, це вміння працювати в CRM-системах, да, в програмах, які були. Якщо воно є, просто в іншій програмі підлаштуватися. Да. Четверте, це на той момент були результати, були продажі, да, виконання планів. Таке інше. Ви повинні розуміти, що немає людини, і після декрету я дуже хочу вас підтримати і сказати вам, що ви знайдете обов'язково роботу, але тоді, коли ви проаналізуєте той досвід, який у вас був. Якщо у вас досвіду зовсім не було, він є життєвий, в ньому теж є навички, які ви набуваєте. Якщо вам потрібна консультація кар'єрна з приводу того, яку роботу вам підібрати, або де, в якій професії, або в якому бізнесі вам рухатись далі, або які навички з'ясувати, приходьте на консультації, записуйтесь, з задоволенням допоможу.